Привіт, мої любі підписники і глядачі! Збираюся на роботу і не можу не записати для вас відео. Як вам ця зачіска? Порівняйте із тією зачіскою, яка на минулому відео. Там крупні кучері, тут мілкі, практично афро. Не забуваємо про замовлення, наближається Пасха. Замовляйте у мене вітання для друзів, близьких і рідних. Замовляйте мотивації, все буде виконано чудово. Який то час, який розмай, як все квітково, світанково. Приходь, приходь, пасхальне диво, і воскресай у світі цим, Христос, хай воскресає все, природа, ліси і ниви, і ріки шепотять русалками тоді, хай все прекрасне виливає в серце ту неповторну тиш, ті неповторні небеса. Любіть, любіть, любіть частіш, бо проминають всі часи. Любіть так щиро й без користі, як і любив воскреслий Бог. Любіть, любіть і щиро, і чарівно цілуйте ті уста кохані, цілуйте ті лани, ланіти дорогих, і буде все прекрасно полум'яніти у ваших снах, в реаліях завжди. Хай сонце пробуджує найспекотніші квіти, чарівно ви любіть усе на світі, що дав Господь, а що не дав, а так бажаєте завжди, чекайте з радістю, і буде усе у вашому житті. Ось такий вірш мотиваційний для вас, мої любі. Дякую за увагу.